Отакі висказування йдуть зі сторони влади. От Майдан Виноградова хоче знати, хоче інтересуватися. Де цей був Майдан, коли 15 років назад я відкривав підприємство і ми своїми силами починали працювати. Почала по оренді, по 30, вся документація у нас в порядку. Як це можна, коротше, отак людей знову одну владу скинули, а друга прийшла. І друга влада тепер, я не розумію, що вона хоче. На яких цих законних дійствах вони оце з нами отаке витворяють. 160 підприємців, які дають робочі місця, які дають життя людям, які дають зарплати. У кожного по двоє-троє дітей. Ми за них переживаємо. Ми проти цих незаконних, я вважаю, действий со сторони нашої зараз нової влади, чи як це назвати. Ви розумієте, оцей Майдан якийсь інтересується, Майдан Виноградова. Ми хто, не Майдан? Чи ми не українці, чи ми не громада нашого Виноградова, чи нашої Виноградівщини? Одну владу скинули, а друга прийшла. І друга влада тепер, я не розумію, що вона хоче. На яких цих законних дійствах вони оце з нами отаке витворяють. І оця команда Любимова, коротше, блін, от тут от засіла вже. Хтось катається на якійсь машині, та ця людина заробила ту машину. Тебе інтересує то? Сідай на лошадь нафіг і пішов в поле копати.
3800 нам дали, закрили нам рот. Все. Alles Gute. І шукайте хочете.
Виділено 40 тисяч на футбольну команду.
І коли треба футбольній команді допомогти, та не йде Любимов, не несе йому гроші.
От Юра мені команди не було.
А Юрій Юрійович му дасть усе, підприємець, котрий дав і робоче місто робити, і все.
От іменно, він мені помог. Начало сезону.
От із Любимова треба почати люстрацію.
От так же само і по всьому районі.
Най укаже, за які кошти учить сина у Лондоні, за які кошти міняє машини так і так далі.
Підприємці, от вони виручають. Та то друга справа. То учать хто хоче.
От із себе вони
То друга справа.
Наша сільська рада має 2 мільйони.
найначнуть, а потім най провіряють підприємців.
2 мільйони має сільська рада, сама багата Веряцька сільська рада. І ми не можемо за свої кровні гроші садик відкрити.
Садик відкрити.
Я ще до...
Який?
Саша, в першу очередь той мав бути Любимов і остальні.
А мене є пан.
А чого ніхто не подає запити на нього?
Які запити ви починаєте з якої все, ви подавайте.
Значить, наше производство вот, набрало багато кредитів. Я хочу спитати цю владу. Вона нам допомагала якимись коштами, чи якимись кредитами, чи третє десяте. Ми все своїми силами, оці всі люди, підприємці, вони всі понабирали кредити, третє десяте, щоб Покращити умови праці своїх працівників і своїх всіх зданій і тому подібне. Ця влада дуже неправильна. Вона, не розбираючися в ситуаціях підприємців, людей, які працюють, полізли туди, куди взагалі, я вважаю, що не стоїло було навіть дергати, ну, навіть залазити. От я так рахую. Це дуже неправильно. Так що хай ця влада хорошо подумає. Якщо їх туди посадили в ці м'ягенькі крісла, так пускай вони собі тихенько там сидять. І хай скажуть вдячно цьому народу, який працює, ще на цю всю капелу смішну, блін. Тому що це смішно виходить.
Вийшло, да?